Байдики б'є. А це ж йшла шалена духовна робота. І Байда це був надзвичайно високий рівень. Дивіться, Байду Вишневецького, коли турки зловили в полон, він вів себе з тим султаном просто як з яким нікчемою, з яким рабом. І султан не витерпів тих принижень, які Байда йому робив, і каже: повішати його на гак. Повішали Байду на гак. Висить Байда на гаку і ображає і султана, і царівну. Мало того, каже, а ну дайте мені лука, і там стріляє в ту царівну з лука. Так от, що цікаво по тих часах, люди, котрі знали ту добу, досліджували про Байду Вишневецького, кажуть, що коли він проклинав султана, його яничари били по голові металевою палкою, що він просто припинив розмовляти. Але він далі всякі прибаутки, насмішки. І помер Байда на третій день. 3 дні він висів. Так от, що цікаво по Байді Вишневецькому. Його зняли з гака і вжахнулися. Вжахнулися тим, що його череп був настільки побитий палками залізними, що його просто не було. Череп був роздроблений на найдрібніші частиночки. Вони тоді були просто шоковані, як людина могла з такими страшними черепно-мозговими травмами висіти на гаку, складати вірші, ганьбити султана і возвеличувати Україну. Можете собі уявити? Тобто рівень Байди – це рівень людини, яка взагалі могла вийти з себе. Він міг вийти і осторонь стояти, дивитись, як катують його тіло. Ви візьміть Богуна, з якого знімали живцем пасками шкіру, бо хотіли, щоб він промовив слово. А він мовчав. Він сидів і мовчав. З нього знімали шкіру. Тобто це люди, які мали титул Байди, який надзвичайно високий в структурі козацького товариства.
Ще вищий рівень майстерності, ніж байда, це був рівень Мамай. В кожній козацькій хаті, в кожному козацькому домі був Мамай. Мамая зображують як людину, яка сидить в позі лотоса, має кобзу, чи бандуру, чи лютню. До речі, у козаків лютні більше були в побуті, ніж кобза, а бандуру взагалі придумали недавно. Тому шестиструнна лютня — це була сама-сама популярна в козаків така річ, якою виконували різні пісні, мелодії і так далі. Знову ж таки загубили цю сторінку нашої історії. І от Мамай, він і козак, і воїн, і співак, і філософ. І чому часто Мамаями називали атаманів? Бо часом казали: атаман наш батько. А коли казали Мамай, то його піднімали на таку височенну височину, що прирівнювали його до матері. Тому Мамай – це та якби батько настільки рідний, як матір. Бо є мама, а є Мамай. Розумієте? І Мамай це крім того всього, що він був і характерник, і байда, він ще був і Мамай. Він був як атаман, який настільки прижився і зжився з середовищем, що його всі сприймали і як батька, і як матір. І тому з таким атаманом йшли на смерть і не думали, бо вірили всі, що з ним хоч гори перевернемо. Розумієте? Знову ж таки, ця сторіночка нашого життя закрита. Комусь не хочеться, щоб люди знали, що може бути отака жертовна ступінь відданості, може бути настільки величава ота особистість, яка керує, і настільки досконала і розвинена, що вона могла поєднувати в собі і атамана, і воїна, і духовну особу, і філософа, і музиканта. Ми намагаємося то відродити. Звичайно, що це важко йде, тому що без допомоги, ви самі розумієте, що надзвичайно важко щось робити. Тим більше, що у нас завдання розгорнути діяльність школи, розбудувати ті рівні майстерності. У нас же ж після козака йде характерник, після характерника йде волхв. Волхви це були дуже-дуже відомі воїни часів Київської Руси. І якраз от по тих часах є згадки, що волхви вчили характерників.
Ми хочемо оту ланку поповнити. Багато є спогадів навіть в тих літературних джерелах, які збереглися і в волховниках, і в історичних всяких таких билинах, що волхв виходив без зброї, з голими руками і ногами і перемагав дуже великі війська. От. Йому було байдуже, хто там, що там. Волхви перед боєм нібито перетворювалися в звірів. Та вони не перетворювали звірів. Волхв входив в образ. І вони могли такі звуки видавати, що, наприклад, перед військом йшло 6-8 волхвів, які такі створювали звуки сильні, що ворог охоплював страх і жах. Так от, волхви в давні часи використовували оці знання. Вони знали, входили в образи звірів, виділяли звуки, і ті звуки зароджували страх ворога, а тоді решта йшли і допрацьовували ситуацію.